Ну що ж, ми раді вітати вас на другому новорічному розіграшу подарунків від клубу СВ. І сьогодні ми розіграємо один подарунковий сертифікат на вхід у Скай Парк, сто балів на клубну картку СВ від Стейкхауса, одну безкоштовну гру на більярді і один, один вхід на програму від Роза баР. Ну що ж, ви робили репости і зараз ми розіграємо. Отже, хто отримує у нас один подарунковий сертифікат від Скай Парка? І це Максим Гальмес. Це Максим отримав. Далі сто балів на клубну картку від, ну, клубну картку СВ від Стейкхаус. Отримує Інна Слободян. Далі одна година на грі у більярді. Отримує Інна Аузяк-Крентовська. Ну і один вхід на програму від Роза баР отримує Аня Главинська. Вітаємо усіх переможців, вітаємо усіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. На все добре!